Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні у нас неділя, 3 листопада, і ось такий у нас весняно-осінній день. Ось так по-весняному у нас квітнуть наші віоли та ось такі чудові бегонії. А погляньте, скільки гарного жовтого листя вже насипала нам осінь. Всі, напевно, що знімають зараз відео про свої хризантеми. Ми ж свої хризантеми активно продаємо, пакуємо, розсилаємо. А відео сьогодні в нас буде про іншу королеву осені. Це чудова квітка жоржина. В цьому році ми замовили декілька сортів в одного фермера за кордоном, щоб обрати собі кілька сортів для зрізки. Ось одна з цих жоржин. <clears throat> Ця жоржина не встигла себе показати, тому невідомо, чи вона буде нам підходити для зрізки, чи ні. Ось далі сорт, який нам дуже сподобався, принаймні квіткою, так як форма куща і все інше ми дуже не побачили, тому що корінці приїхали вже пророщені, дуже длинні, і наша жоржина просто лежала. Ось тому не вдалося побачити, яка вона повинна бути. Ось ця жоржина взагалі тільки збирається квітувати. Не знаю, чи встигне, потрібно її сховати до теплиці, тому що не встигла. Ця жоржина, це дуже гарна жоржина, так мені здається, тому що в нас вже цей сорт був. Ось він квітне в цьому році. Теж дуже погано, тому що хіба тріпси чи павутинний кліщ їм завадив. Ось так вона квітла кілька років тому. Далі ось така жоржина. Цей сорт нам би підійшов для зрізки на букети. Ось ця не дуже нам сподобалась. Така вона дуже дрібна і не дуже гарна. Йдемо далі. Ось такий сорт теж тільки заквіт. Не знаю. Я думаю, що для букетів він не дуже годиться. Garden Festival. Так ось. Ну, не знаю, подивимося ще в наступному році. Ця жоржина може бути зрізочною, тому що вона така длинні стебла, але квітка не дуже виразна, щоб аж так нам сподобалась.
Але залишаємо, побачимо в наступному році, що з цього вийде. Ось така квітка в неї, здається, була літом. Зараз ось такий чудовий білий сорт. І дуже нам взагалі сподобався. І я думаю, що він би мог бути для букетів дуже гарним. Polar Ice. Ось така квітка, це літом вона так квітувала. А це ось моя фаворитка в цьому році, але вона не дуже підходить для зрізних квітів, тому що це бордюрний сорт, вона невисока, але дуже-дуже гарна. І взагалі її можна вирощувати, бо вона дуже красива. Ось погляньте, які фото, яка вона була літом. Це сорт Larry's Love. Ось така краля. Це сорт Ямайка. Ну, здається, вона б нам підійшла для зрізних квітів, тому що вона висока. Ось. І ось останній сорт, який хочу вам сьогодні показати, це сорт під назвою, о Боже, Меліса Анна Марійке. Ось така красунечка, але це теж сорт бордюрний, але теж дуже гарний. І ми їх залишаємо, будемо за ними спостерігати, можливо, щось можна придумати і якось їх теж пускати у букети. Дуже шкода, що ми не встигли зняти відео, коли це все було таке гарне і дуже квітнуло. Але обіцяємо, що в наступному році ми вам покажемо більше наших жоржин. Може, ще будуть якісь нові жоржини, які ми замовимо в цьому році. І будемо знімати відео, робити з них букети, продавати і вам все це показувати. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб теж спостерігати, як у нас все це виходить. Дякую вам за перегляд. До побачення!